Друзі, всім привіт! Вибачайте, що давно не було нових відео на каналі. Ті, хто підписаний на телеграм, посилання на який, до речі, в описі, знають причини. Але зациклюватись ми на цьому не будемо, тому що пора вже нарешті поговорити про нового героя місяця. Сьогодні у нас огляд на Утрагана, візуальне оформлення якого, м'яко кажучи, викликає питання. Таке відчуття, що в Грута вселився Веном, але маємо, що маємо, і погнали нарешті починати. Це фіолетова п'ятірка класу Варвар, який не сказати, щоб серед кращих класів гри. Утраган дуже швидкий герой, що радує, і має він уже звично два пасивних вміння. Перша пасивка не дає заблокувати ГМу набір мани, тобто Хел і Протей проти нього свої найкращі скіли застосувати не зможуть. А друга дає Утрагану повне ігнорування отрути, тут Протей вже повністю виключений. Пасивні вміння не сказати, що бімбові, але непогані. Тепер давайте дивитись на основне. Утраган наносить сто п'ятдесят відсотків урона одній цілі, після чого вішає на неї та сусідів отруту. Урон від отрути діє протягом трьох ходів і залежить від атаки героя. На чотири вісімдесят це буде п'ятсот сімдесят три очка, тоді як на альфа-розлімі ГМ труїтиме трьох ворогів по сімсот п'ятдесят три очка за три ходи. Це важливо, тому що сто відсотків від урона отрутою утраган поглинає у вигляді відхилу. Відповідно, чим вище показник отруєння, тим більше лікування він отримує. Але в овер ХП це лікування не йде. Ну і зв'язок стихій такий самий, як у попередніх чотирьох героїв місяця. Плюс десять відсотків до регену мани фіолетовим союзникам на чотири ходи. У наступного ГМа вже буде новий зв'язок стихій, який вже відомо, але його ще можуть змінити, тому не будемо забігати наперед. Стати у героя не надто збалансовані, висока атака, слабенька броня і непогане ХП. До речі, ви помітили, що ще буквально рік тому всі герої місяця виходили з середніми статистичними показниками. А зараз комусь роблять високу броню, але слабку атаку, комусь високу атаку, але мало ХП і так далі. Ну а тепер давайте це все зберемо докупи і сформуємо враження про Веногрута Утрагана. Відразу варто зазначити його командну роль, яка починається і закінчується зв'язком стихій. Крім цього, ніякого впливу на союзників герой не має, що не можна так відразу називати поганою рисою. Майже Теска Ураган теж по суті егоїст, як і багато крутих героїв. Ви пам'ятаєте такого героя, як Клариса, ГМ квітня двадцятого року? Вона також дуже швидка, б'є не набагато більше, сто п'ятдесят п'ять відсотків, але по трьох, а її отруєння не так давно підвищили до двохсот вісімдесяти чотирьох очків за два ходи. Звісно, порівнювати їх з Утраганом недоцільно, це і суттєва різниця в статах, і той самий відхил нового ГМа.
Але Кларису можна вважати тією базою, на основі якої робили це немиловидне створіння. По суті, все вміння утрагана зав'язане на поглинанні урона від отрути, і це робить його, звичайно, не безсмертним, але дуже і дуже живучим. За шість камінців ви маєте можливість ультанути і не переживати за героя, тому що вороги будуть труїтися, а він лікуватися. Показники урону від отрути доволі солідні, як і атака героя камінцями. А ще з наступного року його зв'язок стихій почне діяти на всю команду за певних умов. Але є і інша сторона медалі. Якщо у суперника в команді буде хоч хтось, хто ставить щити від бруду, утраган стає майже повністю недієздатним. Тоді працюватиме лише зв'язок стихій, який свою користь буде приносити. А от урон сто п'ятдесят відсотків одну ціль – це взагалі несерйозно, навіть з такою швидкістю. Тому навіть зафуливши героя, ви будете його використовувати ситуативно, лише проти тих команд, де нема Гатора, Араміса, Клеопатри та інших персів, які не дадуть повісити ГМу свою отруту. До того ж, один з альфа-талантів – це захист від бруду. А, наприклад, горгулі з самого початку мають імунітет до отрути завдяки бонусу сім'ї. З приводу оборони також є питання. Суперник підбиратиме героїв, і вище згадані Гатор та їй подібні не дадуть утрагану розігратись, а Кіті чи Голді ще й переведуть отруту на союзників ГМа. Тому якщо надумаєте ставити його в захист, в кут краще не туліть, тоді ці перси можуть спокійно зарядитись до його ульти. Танк або плече, але проблема в тому, що серед фіола вистачає більш корисних персів на цій позиції. На титана героя можна брати лише через високу атаку, його отрута там ніякої користі не принесе. А от на швидких варіантів протидії утрагану ще більше. Тому як майже всі подібні перси, він тут поступатиметься в корисності повільнішим героям. З приводу зв'язок хотілося би згадати такого героя, як Телоній, що за шість камінців збільшує ворогам урон від болячок на п'ятдесят відсотків. Після нього утраган труїтиме півтора рази сильніше, відповідно лікуватись буде теж півтора рази краще. Погано тільки, що вони належать до різних стихій. Емблеми я б давав в атаку, вона забезпечить вам більшу живучість, плюс по дорозі зачепите ще броні і ХП. Ефіри, можливо, і дав би, якби не було кращих варіантів. А от альфа-ефіри точно ні, надто герой ситуативний. Постійно він точно не гратиме, а ефірок не так багато, щоб їх роздавати. Утраган вийшов доволі неоднозначним. З одного боку цікаве і корисне вміння, з іншого все це вміння нівелюється клінером. Але герой не сказати, що поганий, за певних обставин він може сам вирвати вам перемогу. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях, як вам новий ГМ. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.